Привіт, діти! Мене звати Білочка Айя, і я дуже полюбляю співати. А які звуки ми можемо проспівати? Так, звісно, голосні. Їх ще називають співаки. 6 голосних звуків є, що голос наш до них стає. Це А, О, У, Е, И, І. Вони як солов'ї співучі. Коли їх вимовляєш ти, повітря вільно летить, лети. Вони співають, наче хор. Немає в роті перешкод. Діти, а ще є звуки приголосні. Вони ніби будівельники, які будують нові слова. А про приголосні звуки вам розкаже мій друг Круп. Привіт, друзі! Мене звати Круп. І я вам розповів про інші звуки, звісно. Приголосні вони, якщо чесно, їм язик, і зуби, й губи ставлять перешкоди грубі. Вони дзвенять, шумлять, шиплять, але співати не хотять. Їх багато у нас дуже. Вони міцні слова будують. Приголосні звуки не можна проспівати. Давайте зараз пограємо в гру. Якщо ви почуєте голосний звук, поплескайте в долоньки. А якщо приголосний, то постукайте кулачками. Ну що, готові? Починаємо. М. Так, це приголосний звук. Стукаємо кулачками. При вимові нам заважають губи. О, молодці, діти, це голосний звук. Плещемо в долоньки. І голос вільно вилітає з нашого ротика. Т. Ви розумнички, це приголосний звук. Стукаємо кулачками. При вимові нам заважає язик і зуби. Так, правильно, це голосний звук. Ш. Так, все правильно, це приголосний звук. І ми стукаємо кулачками. Діти, ви молодці, все правильно вгадали, голосні і приголосні звуки.